Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, до речі, це перше відео, яке я записую в новому офісі. Як я повідомляв, ми змінили офіс. Ну, трошки ззаді, там, я думаю, найближчими днями щось ми повісимо, всі ці <clears throat> грамоти, відзнаки зробимо. Ну, поки на такому фоні. Хочу вам розповісти з огляду на ті питання, які ви постійно задаєте, що стосується скасування бронювання. Хто ж може скасувати бронювання, хто має такі повноваження скасовувати бронювання, на якій підставі. Тому що дуже часто от чую такі випадки, коли особа приходить з відповідним витягом з наказу про бронювання, а керівник Т Ц К вважає себе вище міністра оборони України, вище міністра економіки, говорить, ваше бронювання не дійсне, я його скасовую. Чи має він на таке право? Питання бронювання і питання повноважень територіальних центрів комплектування, вони записані в відповідних постановах Кабінету міністрів. Я, до речі, дам на них посилання в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на, в Ютубі на цей канал, обов'язково підпишіться в Тіктоці на канал і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання буде під відео в Ютубі і в Тіктоці в шапці каналу. Там я дам посилання на ці дві постанови щодо положень про територіальний центр комплектування і, відповідно, <clears throat> щодо питань бронювання. І так, якщо ми беремо положення, то у представника територіального центру комплектування нема права відміняти і скасовувати безпосередньо видане бронювання Міністерством економіки. Нема. Він може контролювати, він може перевіряти, він може будь-що робити, але скасовувати і припиняти бронювання він таких повноважень не має. Поки мені іншими законами не встановлено. На яких підставах може бути скасовано бронювання? Це прямо зазначено в постанові цій сімдесят шостій, яким через рік після початку широкомасштабної війни Кабінет міністрів вирішив її все-таки, все ж таки прийняти. Ну і от, що ж там записано? Що надана відстрочка підлягає анулюванню у разі закінчення строку її дії, завершення підприємством установи організації виконання мобілізаційного завдання, завершення підприємством установи організації виробництва товарів, виконання робіт і послуг надання для потреб Збройних сил України і інших військових формувань, позбавлення підприємства установи організації статусу критично важливого для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період органом, який прийняв рішення про визначення таких підприємств, установ і організацій критично важливими для функціональної економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Відчуваєте, органом, ні керівником Т Ц К. Ліквідація органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи організації.
І останній пункт – звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. Тобто, якщо керівник Т Ц К вважає, що щось там записано невірно, якась там неправильно зазначена військово-облікова спеціальність, ВОЗ зазначена неправильно, чи ще щось інше зазначено неправильно, чи не мали права на його думку, от на думку саме керівника Т Ц К бронювати, це не підстава для скасування і відміни мобілізаційного цього бронювання, витягу з міністерства, з наказу Міністерства економіки. Тому, у разі, якщо вам е, безпосередньо керівники територіальних центрів комплектування зазначають, що ваше бронювання недійсне, будь ласка, письмово хай надають такий висновок. Скажіть, будь ласка, напишіть письмово, напишіть наказ, що ви його скасовуєте, на підставі чого ви його скасовуєте, на підставі чого ви його не визнаєте. Повірте, відразу на цьому всі розмови закінчаться. Це бронювання припиняється от на тих шести підставах, які я вам от щойно зазначив. І будь-які інші підстави на сьогоднішній день в законодавстві, вони відсутні, тим більше відсутні повноваження і у керівників територіальних центрів комплектування бути вищими за міністра економіки і за міністра оборони України, які за погодженням з яким фактично Міністерство економіки забронювало того чи іншого військовозобов'язаного. Будь ласка, врахуйте це все, захищайте свої права, ви повинні знати свої права. І в будь-якому разі допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Не дивлячись на весь абсурд ситуації, на те, що роблять деякі особи, все одно нам жити в цій країні. Де вони будуть, ми не знаємо. Но нам бути тут і нашим дітям бути тут. Віримо в перемогу, віримо в Україну, рухаємось до перемоги і допомагаємо Збройним силам. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. Буду вам за це дуже вдячний. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!